Основні завдання Пирятинського лісового господарства – охорона, захист і збереження лісових насаджень. Крім цього, підприємство займається різними видами сільського господарства, зокрема, вирощує саджанці декоративних рослин. У підприємства є кілька невеликих теплиць, де вирощуються саджанці декоративних рослин. Нині господарство побудувало ще одну більшу, яка буде вміщувати до 50 тисяч рослинок. В ній вже підготовлено ґрунт, облаштовано зрошувальну систему.
Це є одна із перспектив розвитку лісового господарства, вічно зелені декоративні рослини, які будуть користуватися в майбутньому популярністю і серед населення, і серед озеленення. Воно вже користується великим попитом. От тому вирішили побудувати теплицю. Це дало приблизно нам додаткових 4 робочих місця і плюс дасть, я думаю, в майбутньому позитивний якийсь імідж Пирятинському лісовому господарству.
В теплиці планується вирощувати вічнозелені декоративні рослини.
В вересні місяці ми проведемо черенкування, закупку в П9 контейнерах і вже з весни зможемо вже забезпечувати потреби Пирятина і інших районів в декоративних саджанцях різних хвойних і листяних порід. Ви можете придбати фактично рослину в контейнері, який ви вже вдома не пересаджуєте. Розірвавши той контейнер, ви собі просто в ямку його посадите. Це будуть хвойні, ялівець, туя, ялинка, сосна, з листяних теж дещо буде. Ну, я думаю, через років 3 <laughs> буде взагалі на що подивитися і що придбати.
Нині лісгосп пропонує ялівець, тую, самшит, ялинку та сосну. Підприємство має більше 30 одиниць техніки, проводить поступове оновлення транспортної дільниці.
За прошлий рік і минулий рік придбано два нових трактори, два автомобілі, один Нива Тайга, інший Нива Шевролет. Техніка тракторна використовується на лісокультурних роботах в основному по догляду і створенню нових лісових насаджень, а автомобільна техніка використовується для лісової охорони, для захисту від порубок лісу, від браконьєрів.
Державне підприємство «Пирятинське лісове господарство» також займається переробкою деревини, має спеціальний цех.
В цьому році буде по Пирятинському пункту переробки деревини буде придбано деякі нові станки обладнання для того, щоб пришвидшити, полегшити і трошки здешевити витрати.
Ну, це, я думаю, буде зроблено в цьому році.
Лісгосп розташований на території Пирятинського, Лохвицького, Чорнухинського та Гребінківського районів. За 20 років площа підприємства збільшилася із 13 тисяч гектарів до 20. Цього року створено 50 гектарів лісових культур на новоприйнятих землях.
Проводимо роботу по прийомці земель. Так як була прийнята обласна програма розвитку лісового господарства, створення нових лісів на неугіддях, на землях, непридатних для вирощування сільського господарства. Основний акцент зроблений на Лохвицький район зараз, тому що відповіді по Пирятинському району, і по Чорнухинському, і по Гребінківському дали земельні служби, що в них немає таких земель в достатній кількості. Там ми знайшли землю, і там, в принципі, зараз ну, скоро отримаємо районну програму, я думаю, для створення нових насаджень лісових. Любі культури не можна створювати чистими, тому що вони стають дуже слабкими, нестійкими до пошкодження якимись хворобами, шкідниками, то завжди в хвойні ми додаємо листяні, березу, дуб червоний, щоб був якийсь і в пожежному плані якісь бар'єри, і проти шкідників і хвороб теж мало більш стійкі були ці насадження.
Крім цього, підприємство розвиває вольєрне господарство, вирощує диких кабанів, в планах завести зайців.